А З С У впевнено просуваються на Таврійському напрямку. Вже є перші локальні успіхи. І саме в ході цих операцій звільнили село Благодатне на межі Донецької та Запорізької областей. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. За його словами, росіяни нервують і намагаються всіляко зупинити рух українських оборонців, щоб бодай якось завадити, а окупанти підірвали дамбу на річці Мокрі Яли.
Противник веде активну оборону з метою недопущення просування наших підрозділів. Він намагається відновити втрачені позиції і для цього застосовує резерви. Сюди ж здійснює переміщення інших підрозділів. Ворог має значні втрати в районі населених пунктів Благодатне і далі вперед за напрямком. Ворог підступний, нервується, використовує будь-які способи, щоб не допустити прориву своєї оборони. От після підриву Каховської ГЕС і техногенної катастрофи йде на подальший підрив менших водосховищ і дамб. На тепер маємо інформацію про те, що біля населеного пункту Новодарівка ворог підірвав загороджувальну гідроспоруду. Це призвело до затоплення обох берегів річки Мокрі Яли. Однак на проведення наших контрнаступальних дій це не впливає.